Британські навчальні заклади приваблюють людей з усього світу. Вони вирізняються тим, що мають якісну освіту та гарне навчання. Привіт, привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і з цього сюжету ви дізнаєтеся більше про англійську освіту і не тільки. Історія освіти у Великій Британії багатовікова і складається з державного та приватного секторів. Переважає державний сектор, на який великий вплив мають місцеві органи влади. Закон про освіту прийняли у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вона є обов'язковою для всіх громадян у віці від п'яти до вісімнадцяти років. Система освіти у Британії складається з кількох ступенів: дошкільна, середня, додаткова та вища освіта. Перші британські університети з'явилися в середньовіччі. Один з найстаріших і найпрестижніших університетів є університет Оксфорд, заснований близько дванадцятого століття. Університет Оксфорд має складну структуру, яка вміщує в собі коледжі, факультети, програми та центри досліджень. Також він містить в собі величезну бібліотеку, архів, лабораторії та інші ресурси. Навчання у Британії триває у школах з вересня по червень, в університетах з жовтня по липень, з перервою на зимові та весняні канікули тривалістю два тижні. Говорячи про історію освіти у Великій Британії, варто згадати і про університет, який може конкурувати з Оксфордом, і це Кембридж. Цікавою і є історія його заснування. У тисяча двісті дев'ятому році низка викладачів та студентів були змушені покинути Оксфордський університет через конфлікти з місцевими населеннями і створили окремий навчальний заклад. Обидва університети набирали силу і зберегли свій вищий статус до наших днів. Навіть існує такий термін, як Оксбридж. Це позначення багатовікового протистояння цих закладів. А ви знали, що неможливо одночасно подати заявки на вступ до обох університетів? Попри високу конкуренцію для студентів, вони настільки популярні, що приймальні комісії просто б не встигали би опрацьовувати документи всіх охочих. Тому вступникам доводиться обирати між більш жвавим Оксфордом та виваженим Кембриджем.
В Оксфорді проживають сто п'ятдесят тисяч людей, а в Кембриджі сто двадцять шість тисяч. Але в порівнянні з Лондоном обидва місця здаються маленькими і затишними. Структура навчання також відрізняється. В Кембриджі проводять групові лекції та практичні заняття, а в Оксфорді – т'юторинг. І ще цікава інформація. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році педагог-реформатор Сесіл Редді заснував школу для хлопчиків. Для них він розробив зручний одяг. Це була якась сорочка, краватка, куртки і штани в той час, як підлітки в державних школах носили тугі коміри і капелюхи. Хлопців навчали ручній праці, мистецтву та фізичній культурі. А я б не проти навчатися в школі лише для дівчаток. Доторкнутися до освіти у місцях, які стали символом інтелекту та розвитку, ось що рекомендують британські навчальні заклади. З вами була Ділбер Хаджієва. До нових корисних зустрічей. Па-па!